Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Фея кольорів Жанна Таблоні Мізераззі. Як тільки літо добігає кінця, фея кольорів замикається у своїй хатці посеред лісу і дістає слоїки з фарбами. Не любить вона, коли їй заважають о тій порі. Тож на дверях вішає табличку з написом «Готую барви». Підійдуть лісові звірята до дверей та й відходять навшпиньки. Фея готується до осені. А тим, хто не знають про це, сповіщають вони, що ліс невдовзі засяє новими барвами. Тихенько передають це вони одне одному, і незабаром про новину дізнаються всі у лісі. І западає повсюди глибока тиша. Схиляється фея над киплячим горщиком і перевертає паличкою великий плід каштана. Уважна вона і зосереджена. Треба, щоб незабаром усе було готове. Як настає ніч, наповнює вона свої горщики фарбами, бере чарівну паличку та й летить до лісу. Від дерева до дерева літає вона, садовить свою мітлу на найвищій гілляці, знімає з держака горщики з фарбами, дістає пензлики і один за одним фарбує листки. Темно вночі, хоч око виколи, та фея добре бачить, що фарбувати, бо на чолі в неї сяє ліхтарик. Як починає сіріти, фея ховає пензлики і закриває горщики. Вони майже спорожніли, і коли фея вішає їх на держак мітли і злітає у небо, горщики легенько погойдуються. Удень вона спить кілька годин, а потім іде поглянути на звірят. Ховається за грубе дерево, щоб вони її не помітили, і спостерігає. Першою кричить сорока: «Листя пожовкло!» Виглянув кріт зі своєї нори, надів окуляри і зойкнув: «Ох, яке воно жовте! Я мало не осліп!» А ось з'явилася на дереві родина білочок. Застрибали білченята з гілки на гілку, коли це найменшенький і каже: «Яке гарне листя стало!» «Погляньте, погляньте!» каркає ворона, яка завжди вважала себе найвродливішою. «Авжеж, авжеж!» – гукає сойка.
А потім приходять дітлахи, і малі, і більшенькі, і починають співати пісню, якої фея ніколи й не чула. Гарно звучить та пісенька, та фея думає про листя, яке вона перефарбувала сьогодні вночі, бо знає, що недовго буде воно таке. Налетить холодний вітер, і листя поступово опаде. Але станеться це не сьогодні. На дворі тепло, в небі світить сонечко, і ліс аж сяє осінніми барвами. Стоїть якусь часину фея за деревом і слухає, що кажуть у лісі, а потім помалу летить до своєї хатки. Не знає вона, що з дуба стежить за нею старий лунь. Цілу ніч нечутно літав він за нею і дивився, як вона працює. А тепер провів додому та й полетів до сови, щоб розповісти їй про все. Вислухала його сова і каже: «Та це якась нісенітниця». Не повірила вона луневі, подумала, що той від старості з глузду зсунувся. Хіба ж може таке бути, що якась там фея щороку перефарбовує все листя на деревах? А фея ставить у куток помело, миє пензлики, а потім знову вкладається спати. Увечері вона приготує нові фарби і полетить до іншого лісу. А вгорі на хмарці сидить вітер і милується роботою своєї любої феї. Цього року він трохи забариться, перш ніж дмухнути холодом і зірвати золоте листя, що постелиться на землі пригарним килимом, яким так люблять гасати дітлахи. Річ у тому, що в нього нежить, і він геть не здатен дмухнути, бо весь час сякається. Отож вітер чекає, поки той нежить минеться, а листя тим часом аж мерехтить на сонці. За кілька днів нежить і справді минається. Зрадів вітер і надув щоки, щоб одним повівом зірвати всеньке листя з дерев. Полетить воно додолу, закружляє та й ляже на землі золотою ковдрою. І от настала його пора. Почула фея, що сиділа у своїй хатці, як шумить вітер, та не образилася. Цього року він не поспішав, і ліс довго пишався осінніми барвами. І ще подумала вона, що вітер навмисне барився, бо хотів зробити їй приємність.
І завтра вона піде до лісу помилуватися чудовим барвистим килимом, що лежатиме на землі. А діти теж прийдуть до лісу побігати і покачатися в осінньому листі. А поки що слухала вона, як завиває і свистить вітрюган, і тихенько шепотіла. Дмухай, друже мій, дмухай, така твоя робота. А через рік зустрінемося ми знову.